Усім привіт! Сьогоднішня наша тема – це genitiv. Genitiv – це родовий відмінок у німецькій мові, який відповідає на запитання чий, чия, чиє, чиї. Тобто він вказує на приналежність чогось до когось. Щоб побудувати конструкцію родового відмінку у німецькій мові, нам потрібно на перше місце поставити дієву особу, особу, яка виконує певну дію. Далі дієслово. А після цього вже потрібно використовувати родовий відмінок, тобто артикль des oder der та саме слово з певним закінченням. Запам'ятайте, артикль чоловічого та середнього родів у родовому відмінку буде des. Артикль множини та жіночого роду der. Перший приклад. Ich werde heute nach der Schule zu dem Geburtstag meines Freundes gegangen sein. Я сьогодні піду після школи на день народження мого друга. Другий приклад. Mark hat das Auto seines Vaters ausgeliehen, um zu der Universität zu fahren. Переклад. Марк позичив машину свого тата. Ми бачимо, тут є приналежність. Машина належить кому чому татові, щоб поїхати в університет. Третій приклад з жіночим родом у генітиві. Wir sind die Bürger der Ukraine. Ми громадяни України. У цьому прикладі ми вказуємо нашу приналежність до певної держави, до України. А також запам'ятайте, що Україна, Швейцарія та Туреччина у німецькій мові мають артикль жіночого роду. Четвертий приклад. Die Mutter hat die alten Spielzeuge ihrer Kinder verkauft. Мати продала старі іграшки своїх дітей. І останній п'ятий приклад в нас на сьогодні це Eines Tages habe ich einen berühmten Fußballspieler kennengelernt. Переклад. Одного дня я познайомився з відомим футболістом. Розповсюджуємо разом український навчальний контент.